четвертого лютого у світі відзначають День боротьби з раком. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, онкологія спричиняє кожну шосту смерть. Щороку у світі реєструють близько двадцяти мільйонів нових випадків онкології, а для майже десяти мільйонів людей захворювання стає летальним. Про те, чи можна попередити онкологію і на що звертати увагу чоловікам і жінкам, поговоримо у студії новин із директором Подільського регіонального центру онкології Сергієм Перегончуком. Я вас вітаю, пане Сергій.
Доброго дня.
Яка взагалі статистика звернень у Подільський регіональний центр онкології і скільки випадків виявили протягом минулого року?
Щодо випадків минулого року, у нас виявлено п'ять тисяч двісті тридцять чотири випадки злоякісних новоутворень, це первинні пацієнти. Загалом то в нас щодня в наш центр в амбулаторно-поліклінічне відділення звертається більше ніж триста осіб. Тобто, відповідно, та кількість пацієнтів, яка наразі є, вона, на жаль, наш заклад у всякому випадку працює на межі своїх можливостей, і ми постійно шукаємо шляхи, як покращити цю ситуацію.
Ну, чи збільшилась кількість захворювань на онкологію від початку війни? З чим це пов'язано? Ви говорите, що навіть ваш заклад працює на межі можливостей.
На жаль, збільшилась. Найбільш вагома причина в тому, що люди пізно звертаються за допомогою або ж за консультацією. Окрім того, ми наразі приділяємо величезну увагу питанням профілактичних оглядів або ж онкоскринінгу. І наразі в нас існує, існувало і проведено було в двадцять четвертому році декілька проєктів, і ми намагаємося їх масштабізувати цього року, так, щоб якомога більше людей спонукати проводити оці так звані профілактичні огляди. Більш за все, причина тому і наслідок цього в тому, що пацієнти звертаються за допомогою вже в запущених стадіях захворювання. А це завжди геть погано з точки зору подальшого прогнозу і з точки зору лікування пацієнтів.
Чи залежить онкологія від стресу, зокрема?
Звісно, тому що ми не можемо розділити, що є окремий ген онкології, чи є ж окремі канцерогенні речовини, які ми споживаємо чи вдихаємо, чи є в нас якийсь спосіб життя, чи ж дія стресу. Це завжди мультифакторне захворювання, де кожен з цих факторів має певне значення. І дійсно, стрес є одним з факторів, який впливає і на імунну систему людини, як один з факторів виникнення ракових захворювань.
А хто ж загалом знаходиться у групі ризику, власне?
У групі ризику, як правило, знаходяться люди у віці, назвемо це більш похилому. Раніше я міг би назвати чітку цифру, але, на жаль, щороку в нас все більше і більше частину людей, наших пацієнтів, займають люди молодого віку.
Тобто вже такого, як раніше в нас було визначення, що це люди похилого віку, на жаль, на сьогодні ми вже не розділяємо цю фазу. І ми таким чином спонукаємо максимально активно і максимально рано розпочинати візити до сімейного лікаря, до свого лікуючого лікаря, до лікаря-онколога саме з метою профілактики. Тому що на ранніх стадіях раку або ж на стадіях ще перед раку, коли ракове захворювання ще не виникло, люди не мають жодних скарг, їх нічого не турбує. Тому і приводу звернутися до лікаря немає, окрім того, що ми наголошуємо профілактичний огляд.
Як впливає спосіб життя людини от на вірогідність захворіти?
Спосіб життя, він і впливає на кожен з тих факторів, які призводять до підвищення ризику або ж вирогідності виникнення раку. Тому кожен з них, приймаючи до уваги і впливаючи на кожен з них, як то паління, як то ступінь інсоляції, як то здорове харчування, фізична активність, зменшення ступеню, наприклад, ожиріння, тому що ожиріння в тому числі має певний вплив на прогноз виникнення ракових захворювань. Воно все і впливає, все і має значення для подальшого ризику виникнення ракового захворювання.
Які види раку найпоширеніші серед жінок і на що їм варто звертати увагу, і з якого віку, власне?
Щодо жінок, найпоширенішими виду раку є рак молочної залози, це рак шкіри і на третьому місці рак жіночих статевих органів. В чоловіків це на першому місці рак легень, на другому місці рак шкіри і на третьому місці рак простати.
Як часто чоловікам і жінкам потрібно звертатися до лікаря, аби попередити хворобу? Як часто потрібно проходити огляд?
Згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я є чіткі рекомендації по проходженню певних видів обстежень і проходженню певних оглядів профільних спеціалістів. Ну, я маю на увазі, що в жінок це гінеколог, наприклад, мамолог, в чоловіків це уролог буде. Але всі їх можна, вони, вірніше, всі класифікуються в залежності від віку раз, як ви вже зазначили, а по-друге, від, від статі раз і від віку два. Тобто частота їх залежить і від того фактору, і від того. Їх всі можна знайти в нас на сайті. У нас нещодавно проходив проект «Сміливі знати», і там ми зауважували в тому, що раз в рік будь-який житель, громадянин України має звернутися до свого сімейного лікаря з метою профілактичного огляду.
А з якого віку чоловікам і жінкам варто більш прискіпливо ставитися до свого здоров'я?
На сьогоднішній день вважається вік тридцять п'ять плюс тим віком, коли вже варто, що, ну, назвемо це регулярно, або ж щорічно, або ж все ж таки краще регулярно звертатися до профільного спеціаліста.
Угу.
Е, У минулому році разом з Подільською громадою ви започаткували проєкт «Сміливі знати». Яка його мета і у яких випадках онкологія – це не вирок?
Якраз цей проєкт на меті своїй і ставив е, поінформованість населення, а в тому числі в нас було кілька зустрічей з сімейними лікарями щодо того, які є на сьогоднішній день стандарти профілактичного огляду, а саме онкоскринінгу, як виявлення раннього раку в жінок і чоловіків в залежності від віку. Тобто ми таким чином намагалися е, підбурити, в гарному сенсі цього слова, наших громадян для того, щоб вони зверталися з метою профілактичних оглядів до свого сімейного лікаря. І в цьому громадська організація «Подільська громада» нам е, надала свою допомогу.
Дякуємо вам за розмову, пане Сергій. А глядачам нагадаю, у Всесвітній день боротьби з раком говорили про те, як можна попередити онкологію і на що звертати увагу із директором Подільського регіонального центру онкології Сергієм Перегончуком. А далі ми підготували для вас ще більше новин громади.